Незважаючи на жодну складну ситуацію, на терористичні атаки російської терористичної недодержави, ми традицію понеділка не змінюємо. І в понеділок обов'язково робимо передачу для Сил оборони. Ми передаємо квадрокоптери. Це квадрокоптери двох модифікацій: D J I Mavic три E Enterprise і D J I Mavic три T Thermal з тепловізором. Дякую вам, товариство, платники податків, за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони такими от дуже важливими для них речами. Зазначу, що з початку року ми постійно нарощуємо допомогу саме квадрокоптерами. Це D J I Mavic три E, D J I Mavic три T Thermal, D J I Matrice тридцять T, D J I Matrice триста R T, Autel чотири Evo Pro Max, гексакоптери, як в народі їх називають, баби-яги, які несуть на собі великий боєзаряд. Ну і далі F P V-дрони різних модифікацій, сімка, вісімка, десятка, з подвійною камерою, з тепловізійною камерою, і засоби РЕР, і РЕБ від найпростіших, найдешевших до азимутів, які мільйони насправді вартують. Цього тижня знову ж таки плануємо далі передавати, і в наступні тижні теж плануємо передавати. Будемо робити все, аби хорошої русні було все більше, і ми допомагали нашим силам оборони захищати Україну і наближати нашу перемогу. Працюємо далі.